Віталій Кулик.
Стосовно співвідповідальності за проведення реформ і взагалі за реформування. Скажіть, пане Микола, за цей час, що опозиція перебувала в стані опозиції, так? За цей час, окрім декларацій і окрім самоусунення від прийняття якихось участі в якихось дискусіях, справжніх дискусіях, вироблення спільної платформи, я можу згадати лише один випадок. Це голосування майже всіх фракцій Верховної Ради за закон про вибори. Коли була пропонована нові майданчики, де можна було зробити спільну роботу, зокрема системну модернізацію Конституції, Конституційна асамблея, опозиція демонстративно усувається. Це також є таке е, е, співвідповідальність з владою за вироблення, за, за ці реформи. Чи це все ж таки певною мірою те, що це Конституційна асамблея співпала з виборами? Тобто для вас такі вибори, а не реформи?
Дивіться, коли йдеться про, ну, якби стиль і принципи нашої діяльності, я не думаю, що ми повинні попереду паровоза бігти і, і, і тягти цей мішок з відповідальністю, коли ми не знаємо, що в мішку. Знаєте, як там по е, вечора на хуторі близ Диканьки, що всі тягали, думали, щось там наколядували багато, а там якісь чоловіки, які неправ, непра, неправильними речами займалися, до, до коханки ходили. Тому ми не хочемо цей мішок тягати, поки не побачимо, що там. От ми закон про вищу освіту, вже два варіанти, зупинили їх, тому що цей закон був проти людей, і це заслуга опозиції, в тому числі, що він не прийнятий. Ми зупинили закон про землю, тому що інакше вона була би розпродана кільком там сім'ям і так далі. Це наша робота. Тобто ми готові взяти відповідальність за те, що ми розуміємо, що дасть результат людям. По Конституційній асамблеї ми ж не знаємо, що, який задум Конституційної асамблеї. Просто взяти участь в процесі ми не хочемо. Я, до речі, от згадав, колега Акімов і пані Лукаш дуже класно сказала про Конституційну асамблею часів Ющенка, що Конституційна асамблея хоче перетворити чи в Україну в султанат, чи в е, е, олігархат, чи в там монархію. Тому ми, сказала пані Лукаш, ну коли була в опозиції, в такі ігри не граємо. Тому мені здається, що напередодні парламентської виборчої кампанії втягуватися сьогодні в зміну Конституції, коли е, ніхто не знає на виході, що це неправильно. Е, якщо би ви сказали, от президент сказав, я хочу, значить, щоб ми обговорили там три варіанти е, е, зміни ситуації. Одна буде там, е, скажімо, е, це зміни до Конституції, де буде системне місцеве самоврядування, буде незалежна судова система. От я залучаю опозицію до обговорення розділів.
Пане Микола, він це сказав, було послання президента, там є пози-, його позиція по місцевому самоврядуванню, по реформуванню частини по правам і свободам, там є це.
Там все є. Там все є, а де все є, це погано закінчиться. Ми вже судову реформу отримали у Верховній Раді.
Так все ж таки вибори важливі чи реформа?
Важливо те, що в інтересах людей. Я не бачу сьогодні жодного, жодного аргументу, щоб нам все кинути і сісти думати над проектом Конституції, над, над, над якою ніхто не знає, ні президент не знає, ні ініціатори, яку Конституцію вони хочуть. Я думаю, що це, ну, якби забавка для того, щоб нас відтягти, ну, від тих серйозних проблем, які сьогодні є. До речі, стосовно виборів, я вас поінформую, я не голосував за цей закон про вибори, але вибори у нас почнуться в вересні, тому що тридцятого липня оголошується виборча кампанія, поки висунуться кандидати, агітація з тридцятого вересня. Я не зрозумів, звідки у нас такі, всі ви вхопилися за ідею виборчої кампанії. Її немає, на щастя. Буде в вересні. Ми налаштовані абсолютно чітко, системно працювати в парламенті, але робота опозиції, ще раз кажу, що не просити президента чи уряд взяти на себе відповідальність за неправильні кроки, які вони роблять. Наше завдання – не допускати, щоб вони робили неправильні кроки, критикувати їх, превентивно діяти.
Яніна Соколовська.
В чому смисл опозиції?